Доброго дня, компанія AUTOFOCUS. У нас нове чарівне надходження. Це Nissan Juke дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Він у нас ось такий симпатичний, красивенький, класний, крутий. один і шість, газ, бензинчик на автоматичній коробочці передач. Ну просто лялечка. Просто лялечка. вісімнадцятий рік, нагадаю. Так, по салончику у нас все ось так класно у нас виглядає. Ось такий у нас салончик. Як бачите, дуже прикольний та кайфовий. Так, тут у нас по передньому плану маємо, само собою, повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, перемикач на газ. Так, у нас механічне регулювання, але подивіться на цей комбінований салончик з алькантарою. Коробочка автоматична, маємо підігріви, мультикермо з круїзиком. У нас вісімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу. Маємо мультимедію з блютузом, задньою камерою і клімат-контроль, який у нас само собою працює. Все дуже класно. Ось така маленька симпатична машинка для міста. В принципі, на будь-який, на кожен день. Тому звертайтесь, Михайла Гришка чотири А, компанія AUTOFOCUS.